Очікуючи на повернення до своїх громад, представники підтримуваної програмою розвитку ООН мережі робочих груп із громадської безпеки та соціальної згуртованості продовжують допомагати тим, кому це вкрай необхідно. На власному прикладі ці небайдужі люди демонструють, що завдяки клопіткій праці громади можуть швидко об'єднуватися та долати труднощі навіть у найскладніші часи. Як відбувається організація доставки вантажів із допомогою до населених пунктів у Донецькій області, облаштування притулків для внутрішньо переміщених осіб, співпраця з Державною службою України з надзвичайних ситуацій, взаємодія бізнесу з місцевою владою, нам розповідає Тетяна Сігаєва.
А, ну, в Україні повномасштабна війна. двадцять четвертого лютого мені зателефонувала колега і сказала, що а, Київ, Харків під обстрілами, і вона їде з Донецької області, і я просто встала і почала збирати речі. Ми виїхали о десятій годині ранку, за нашими спинами через дві хвилини впала перша ракета, яка забрала життя чотирьох людей. Робочі групи з безпеки – це об'єднання людей, які говорять про безпеку, які шукають якісь шляхи вирішення проблем. Завдяки ПРООН підтримувалися проектні ініціативи робочих груп з громадської безпеки та соціальної згуртованості. На робочих групах ви можете прийти і за столом задати питання начальнику поліції, ви можете задати питання голові громаді. Наприклад, приходить людина і каже, що от ми не почуваємо себе в безпеці, на вулиці дуже темно, як можна це питання вирішити? Робоча група обговорює це, і голова, наприклад, каже, там, у нас заплановано освітлення такої-то вулиці, а от такої не заплановано, на це нема грошей. Начальник поліції може сказати, я можу спрямувати патрулі на ту вулицю, якщо ви, люди, кажете, що вам там небезпечно пересуватися. Да? Ми маємо на це ресурс. ПРООН має ресурс на те, щоб освітити вулицю, яка є неосвітленою, і таким чином вирішується питання безпеки людей в громаді. Це підвищувало рівень довіри в громаді. Люди розуміли, що влада нормальна, адекватна, робить свою роботу.
Зараз я координую діяльність мережі робочих груп Донецької області. Це шістнадцять цільових громад. Наша організація адмініструє діяльність цих діалогових платформ, ну от всіх, які створені в Донецькій області. Зараз все трошки змінилося, бо частина громад окуповані. Ті громади, які не окуповані, отримують від нас підтримку через доставку необхідних їм товарів, ну, саме в громади на схід України. Ті громади, які окуповані, вони надають підтримку своїм представникам, тобто мешканцям, які виїхали вже на безпечних територіях. Тобто зараз ми надаємо підтримку фізично на Донеччині, в тих громадах, де можемо через доступність, да? І надаємо підтримку людям, які виїхали з Донецької області, через цих же focal points, через представників робочої групи з безпеки. Зараз ми підтримуємо Д С Н С через закупівлі необхідного їм обладнання. Це аптечки, це примуси. Ми закуповували їм навіть ковдри, бо починаючи з двадцять четвертого лютого люди просто не ходили додому, вони ночували на своїх робочих місцях, тому що в них не було такої можливості покинути роботу. Отак виглядала підтримка Д С Н С. Так, кожна громада має свій контекст, свою особливість. Але зараз нас об'єднала спільна біда.